Депутати. Сьогодні на сесію запрошувалися депутати міської ради, депутати е, інших рівнів від виборців міста, керівники структур організацій е, господарських і політичних партій. Е, політичні організації мали би в таких випадках, якщо є представники, мали би завчасно реєструватися і таким чином отримувати статус присутніх і мати можливість виступити, там свою думку сказати. За інших обставин, ну, може це не знають, не знають, залишаються просто як вільні слухачі. Це так, між іншим. Е, на даний час у, на сесії присутні від політичних організацій хтось, від депутатів в першу чергу, депутат районної ради
Любомир Стасюк.
Любомир Стецюк.
Стасюк.
Стасюк, так. Е,
Миронюк, громадська організація «Майдан».
як хто? Як хто?
Громадська організація «Майдан».
Вас уповноважували представляти організацію?
Так.
Переконаний, що має бути, ні, ні, має бути е, зібрана рада, і рада має уповноважити когось від організації прибути на сесію і відстоювати там з певними питаннями.
А чому ні? Я і заступник, і співвла- співзасновник.
Такий порядок.
Я, певно, своє питання буду відстоювати, до речі.
Я вам кажу те, що, те, що порядок, а ви вже інші свої. Добре. Так, товариство, е, для ведення е, протоколу сесії нам треба обрати секретаря сесії.
Вже не треба питання.
Прошу подавати кандидатури.
Петрівна. Так, так.
Е, значить, є е, е, пропозиція е, кан...
Сливка, Сливка.
запропонувати, е, включ...
Володимир, сідай.
обрати секретарем нашої сесії е, депутата Поліну Петрівну Сливку, яка сприйняла цю е, пропозицію з е, радістю і ентузіазмом. Чи є якісь інші? Немає. Хто за те, щоб секретарем нашої сесії був е, Поліна Петрівна, прошу підняти руки. Так. Е, хто проти, хто утримався? Немає. Ні, ні, ні.
Вам пасує проголосувати.
Два крісла. Так, Поліна Петрівна за... Е, так, прошу.
Що ви не відказалися? А як?
Е, рукоятку ви маєте, так? Чи вам дати? Ви маєте? Чи... Так, е, шановне товариство, вам роздані е, документи по сесії, в тому числі перелік питань, які пропонуються на сесію, і е, проекти рішень до цих питань, е, які у кого будуть зауваження, пропозиції, доповнення і тому подібне. Так, далі я сідаю і в тій режимі починаю працювати.
Пане Володимирович, депутат Горлач, я хочу внести
Так, прошу.
Цей депутатський запит до, до порядку денного.
До порядку денного. Е, так, прошу, що давайте, Любомир Володимирович, озвучуємо тепер, його озвучується, так?
Передав. Озвучте і розпишеться мені, пані розпишеться.
Озвучується і порядок денний, так? Давайте. Е,
І депутат Даниш також депутатський запит.
зараз, зараз, так. Ну, давайте. Так, е, зараз, зараз, хвилинку, все, помалу, все. Е, копію, е, тут є що, два, е, так, е, копію напишіть, отримав і вручіть на руки.
Два, два. Один мені, один.
Але резко, аби то було, пишемо, чи ви, чи я, аби воно пішло. Так, в одному примірнику, так, е, депутат Даниш, так, в одному примірнику. Е, так, вручили. Е, так, прошу зачитати, і так буде по, по, по черзі. Так, так, всі, так.
Міському голові міста Городенки пану е, Степану Яворському до сесії Городенківської міської ради депутата Городенківської міської ради Гаврилаша Ореста Васильовича. Депутатський запит. На підставі діючого законодавства України щодо повноважень депутатів місцевих е, органів влади прошу включити в порядок денний сесії Городенківської міської ради питання про причини несплати орендної плати власником колишнього Вальдорфського дитячого садка по вулиці Крушельницького, оскільки цей об'єкт є приватною власністю і жодними пільгами щодо звільнення від сплати оренди не користується, тим більше тривалий час Вальдорфський садок не функціонує. Прошу прийняти рішення про зобов'язання власника цього об'єкту нерухомості замовити проект відводу земельної ділянки для його обслуговування і заключити договір оренди. Оплата за цю землю не поступає до Городенківської міської ради на протязі п'ятнадцяти років. чотирнадцятого нуль сьомого шістнадцятого року Гаврилаш.
Так, включається у порядок денний безспірно, щось маєте, що доповнити, так.
Я вибачаюсь. Я просто хочу доповнити, чому так виникло питання, тому що в зв'язку з на даний, на даний час першого липня податковою зміною за нерухомість, я спілкувався з людьми, люди підходять і в деякій мірі говорять, чому є ліві, чому є праві.
Підвищилися суттєво е, податки.
Да, тому люди трошки обурені.
Так, так. Значить, е, вносимо в порядок денний питання по депутатському запиту депутата Гаврилаша. Е, так, наступний депутатський запит від депутата Даниша Станіслава Романовича. Старайтеся, якщо пишете округ, якщо відомий округ, бо в нас пару депутатів таких нейтральних без округів. У зв'язку із відсутністю сміттєвих контейнерів на території міського озера Спиртзаводського здійснюється його систематичне засмічення. Виходячи із вищенаведеного, прошу встановити сміттєві контейнери на території міського озера, а також забезпечити обслуговування та вивіз сміття. Ну, питання таке вроді би актуальне, включаємо. Оце чисто господарське. Завтра будуть там стояти контейнерні, завтра п'ятниця, будуть стояти контейнерні ящики.
І
Що, що, так, так, прошу, прошу, прошу.
Запит.
Бо кажу, що ні, а я думав, що це ні. Так, прошу.
І в нас ще є звернення.
Е, зараз, зараз, так, давайте.
Звернення.
Усне чи депутатське?
Е, ні, ні, у нас є звернення від нашої політичної сили.
Е, Це одина, це копії чи різні?
Ні, ні, це всі три різні. Три різні в одному примірнику.
Так, три різні. Прошу, прошу, так.
Три різні запити від депутата Понзика. Запит номер один.
Так.
Е, зважаючи на чисельні звернення до мене мешканців будинку по вулиці Станіславській, номер один, прошу повідомити результати офіційної перевірки законності, правомірності та відповідності до вимог чинного законодавства проведення ремонтних робіт суб'єктом підприємницької діяльності у підвалі будинку за вказаною попередньою адресою з метою інформування мешканців та недопущення конфлікту між жителями будинку.
Е, є прийнято, так.
Запит номер два. Враховуючи числе, численні звернення до мене мешканців міста, прошу повідомити про плани заходів, технічні, ремонтні та відновлювальні роботи, а також терміни виконання робіт, необхідних для відновлення повноцінного функціонування міського озера, вирішення проблем застою води, її витоку та інших технічних та санітарно-епідеміологічних проблем, які заважають повноцінному функціонуванню міського озера. Назвіть
Ідемо про Спіртзаводський, так?
Так, так.
перелік та послідовність заходів, необхідних для покращення рекреаційних та екологічних можливостей міського озера, а також розмір коштів, необхідних для їх реалізації. І запит номер три. Реагуючи на звернення до мене громадянина Миронюка, прошу повідомити причину затримання виконання та терміни реалізації діючого рішення сесії міської ради від четвертого нуль третього п'ятнадцятого року, е, номер двісті двадцять два вісімдесят п'ять, певно, нема такого рішення. Про розгляд заяви Миронюка М М щодо надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення безоплатно у власність земельної ділянки міста Городенка площею два гектари для ведення особистого селянського господарства та керуючись статтею дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять один Земельного кодексу України, статтями двадцять шість, тридцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні чотирнадцятого нуль сьомого шістнадцятого року Понзик.
Ну, приймається, добре, добре. До порядку денного.
Е, так, і ще ж
Так, ще які є?
Любомир, е, за ті козирки на дашки на під'їздах. Богуна один.
то у, у цього, у заступника. Ну, на виконком.
Ага. То що на виконком буде йти чи як? Так?
Не на виконком, воно в нього вже на виконанні.
Е, документи, ці матеріали вже є виписані, там іде робота.
Це на Богуна один, то на Богуна це ж приймалося, вже навіть е, закуплені будівельні матеріали.
Там, так. Там вже йдуть роботи. Там йдуть роботи. Все.
Де йдуть роботи?
Де?
Дозвольте.
Богуна один не йдуть роботи.
Богуна один.
Там роботи не йдуть.
Значить, ви погано бачите, матеріали закуплені, розрізано, все підготовлено, матеріали є.
Дашки не робляться. А, але роботи ще не йдуть.
Ну, та ще там не, не лазять по дахах, але роблять вже.
Ні, ні.
І роби там треба позаростати.
Великі гроші за, за то ми заплатили, великі гроші. Так що все йде своїм порядком.
Ну, бачите, бачите.
Це прошу.
На папері йде, а напевно, що там робити.
Так, прошу. Так, ще хто що? Так?
Е, Ми хотіли би зачитати звернення політичної партії «Самопоміч» по е, загрозі проведення виборів на е, окупованих територіях.
Я там живу.
І ми маємо проект рішення. Якщо ви дозволите, я не знаю, чи в повному обсязі, чи лише...
Та в повному, бо раз є звернення, воно має бути так.
Добре. Сьогодні